Латвія, Литва, Естонія, Польща, Чехія, Словаччина, Данія, Бельгія та Нідерланди більше не будуть приймати від громадян Російської Федерації документів на оформлення туристичних віз. Про це повідомляє Асоціація туроператорів Росії. Водночас деякі країни продовжують видачу віз росіянам. До списку лояльних країн Євросоюзу входять Італія, Іспанія, Греція, Франція, Угорщина та Кіпр. Вони видають свої національні візи і продовжують оформляти та приймати документи для туристичних поїздок. Нагадаємо, напередодні почало діяти рішення про скасування спрощеного візового режиму між Є С та Росією. З дві тисячі сьомого року громадянам Р Ф полегшили процес отримання візи. Тепер же візовий збір для них коштує вісімдесят євро замість тридцяти п'яти, а час оформлення документів збільшили з п'ятнадцяти днів до сорока п'яти.